Здрастуйте, здрастуйте, мої дорогі малята! Ось і знову ми з вами зустрілися. Сьогодні черговий урок. Ах, як на вулиці тепло і сонячно. Це тому, що настав довгоочікуваний місяць квітень, і сьогодні ми будемо з ним знайомитися. Але спочатку повторимо те, про що дізналися на попередньому уроці про місяць березень. Березень – це перший місяць весни. Сонечко вже розтопило останній сніг, його теплі промені почали зігрівати землю, будячи після зимівлі всю природу. У березні на гілках набухають бруньки, починає рости молода трава і розпускаються перші квіти. З приходом весни прокидаються ті тварини, які впадали в зимову сплячку. З виріїв повертаються перелітні птахи. Якщо в березні ворони миються в калюжах, це означає, що весна буде теплою. Це одна з народних прикмет. Зараз, дітки, ми з вами дивимось мультфільм про цей чудовий весняний місяць. Дивіться.
В лісі пролісок зійшов, місяць березень прийшов. Теплий вітер прилетів, він до нас весну привів. Пробудились мишенята, барсуки та ведмежата, і бруньки вже набухають, та листочки випускають, і співають навесні пташки радісні пісні. Стануть гнізда будувати, пташеняток годувати. Березень тепло дає, свято мами настає. Мам своїх цілують діти і дарують перші квіти.
А тепер прийшов час познайомитися з другим місяцем весни, з квітнем. У цьому місяці можна одягатися полегше, тому що сонечко з кожним днем пригріває все сильніше і сильніше. Дні стають все довшими, а ночі коротше. Тепер можна довше гуляти на вулиці, їхати на велосипеді, грати в м'яч або в іншу веселу гру. Чуєте, як всюди радісно щебечуть птахи? Яскраво зеленіє молода соковита трава, а різноманітні квіти радують око. В квітні з'являються перші комахи.
То тут, то там починають літати метелики. У квітні є свої особливі прикмети. Якщо, наприклад, в квітні ранок туманний, це означає, що вдень буде ясна погода. А якщо на небі сині хмари, то це до тепла і дощу. Давайте послухаємо віршик про квітень і подивимося мультфільм про цей місяць.
Що за день такий чудовий, наче різнокольоровий? Сонце в небі щиро сяє та маляток зігріває, що радіють погуляти, погойдатись, пострибати, їхати на самокаті по подвір'ю, а не в хаті. Весело птахи співають і дерева розквітають. Місяць квітень містом йде, всім веснянки роздає. Бажана прийшла пора, і поспішає дітвора серед веселих трелей до перших каруселей.
Ось який чудовий місяць квітень. Згодні, малята. А мультфільм вам сподобався? Я дуже рада. Ну а тепер, мої маленькі друзі, час закінчувати урок. Я прощаюся з вами до наступної зустрічі. До побачення!